Бос, ми прийшли за новим заданням.
Хорошо, босс, мы сделаем. Боже, это задание такое легкое.
Ми би без неї не справилися.
О, пацики, дратуте, яке нам завдання дали?
Нам босс поручив ліквідувати жертву Елізавету.
А ну тоді пошлите.
Пошли. О, Нелю, а ти що стоїш?
А мені се померещило, то що там якась людина йде.
А то не має бути жертва Елізавети.
А, я не знав, я піду сама ліпше одна поникав. Це що за чушня? Це що за фігня? А де він? Де він? Ну що?
А хтось там був?
А, майже мені все померещило. Померещило. Ладно, пішли поникаємо, що там казали.
А, а, а там нічого не ми там були вже.
Ай, правда. Тоді пішли далі.
Пошлите.
Кой йде саме сильніший за стіну?
А, Іван?
Окей. Цель ліквідована.
А що сталося?
Три.
Цель ліквідована, Елізавети більше нема.
Пацик, а що сталося?
Цель ліквідована, Елізавета вмерла. Я сообщу босові по рації.
Молодчинка, що його не порадити?
Бос, бос, цель ліквідована. Прийом, повторяю. Бос, цель ліквідована. Прийом, повторяю. Бос, бос, цель ліквідована. Елізавета вмерла. Десять листиків тут. Угу.